Так, звичайно, звичайно. Можемо повторити.
Да, звісно, дуже хочу. Скажіть, а можна мені відправити якісь там, типу, я хочу продукти, небагато там, горіхи, сухофрукти, це таке можна відправити?
Как говорится, за деньги, да. Можна, можна.
А куди к вам їхати? Туди на вокзал?
А з якого міста ви хочете відправити? В якому місті?
З Києва, з Києва.
Так, ми там зараз, я не знаю, коли відправляли, ми там трохи, ну, зараз знаходимося Симона Петлюри, 28. Це будинок побуту столичний, там на першому поверсі наш офіс, це, ну, там через дорогу від автостанції Київ, так. Працюємо з 9 до 18 кожного дня, у суботу працюємо з 10 до 15, неділя вихідний. Все, що сьогодні у нас, завтра виїжджає, ну, нічого не змінилося. Потім, як виїде, ми дамо всю інформацію по рейсу і там, щоб зустрічали.
Зрозуміло. А вартість там за кілограм чи за посилку, чи як?
Мінімальна вартість посилки на Чехію 1500 гривень до 10 кг, якщо більше, то 3 євро за кілограм. Якщо там щось є, ну там вже на місці хлопці оцінять вам. Приблизно така від цього треба відштовхуватися.
Ну, тобто, якщо буде це там, ці продукти, це набагато здорожче, чи це?
Не набагато дорожче. Ну, там подивись, скільки там цих продуктів. Там, ну, 50 євро, може буде 70, то там, ну, там хлопці на місці вже там оцінять.
Добре.
Угу. Да, привозьте. Да.